Всім доброго ранку! Сьогодні готую швидкий сніданок. Я думаю, всім такий сніданок сподобається. Готуємо.
Для приготування нам потрібен хліб, ковбаска, яйця, молоко, помідор і зелень. В 5 яєць додаємо сіль і перчик за смаком. І все перемішуємо. Далі додаємо 2 столових ложки сметани і виливаємо 100 грамів молочка. Далі до цієї маси викладаємо нарізану будь-яку варену ковбаску. У мене дві тоненьких сосиски. Вага 100 грамів. Викладаємо один нарізаний помідор, зелень, кріп і петрушку і нарізаний на шматочки хліб або батон. Шкірочку раджу зрізати. На розігріту сковорідку наливаємо олій і викладаємо нашу піцу омлет. Накриваємо кришечкою і залишаємо на малесенькому вогні на 15 хвилин. Все, мої хороші, сніданок мій приготувався. Подивіться, нічого не залишається. Зараз викладу на тарілку, наріжу на шматочки і подавати буду з овочевим салатом. Ось так, дівчатка, він виглядає. Всім бажаю смачного!